Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою колишиться трава, де армія повстанча, де воїнство УПА.
Цілу ніч на марші до ранньої зорі, а вранці розпочались запеклі бої.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою колишиться трава, де армія повстанча, де воїнство УПА.
А ворог атакує і преться щосил, і у нас кулемет він вправно косив.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою колишиться трава, де армія повстанча, де воїнство УПА.
У горах грім гуркоче, у горах грім гуде, а кулемет стрекоче і москалів кладе.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою колишиться трава, де армія повстанча, де воїнство УПА.
А сотник крикнув пізно, кулемет нижчим раз, такий Степан Бандера країні дав наказ.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою колишиться трава, де армія повстанча, де воїнство УПА.
Хто любить Україну, український народ, той піде до повстанців без жодних перешкод.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою колишиться трава, де армія повстанча, де воїнство УПА.